Виконуємо номер 885 із підручника «Алгебра 7» та номер 4 із вправ для повторення теми 3 підручника «Математика 7. Інтегрований курс, частина 1». Автор підручників Олександр Істер, видавництво «Генеза», 2024 рік. Відомо, що різниця x і y дорівнює 2 і p дорівнює 3. Знайдіть значення виразу. Завдання перше. Х додати p відняти y. Друге. Х відняти y додати 5p. Третє. Різницю x і y і x помножити на p. Четверте. Дріб, чисельник якого добуток числа 3 на різницю y і x, а в знаменнику до мінус p додають добуток числа 4 і різниці x і y. П'яте. 7х відняти 7y відняти p. І шосте. Від дробу 6, від дробу, чисельник якого 6, знаменник p, віднімають дріб, чисельник якого 4, а знаменник добуток 5 на різницю y і x. Приступаємо до виконання. Спочатку перше завдання. Використаємо властивості додавання. Від x віднімемо спочатку y, а потім додамо p. Ну, а тепер, якщо х відняти y дорівнює 2, p дорівнює 3, то наш вираз дорівнює х відняти y – це у нас 2, а p у нас 3. 2 додати 3 отримаємо 5. Завдання друге. У другому завданні спрощення не буде, зразу виконуємо, поставимо крапочку з великої літери. Якщо х відняти y дорівнює 2, p дорівнює 3, то х відняти y додати 5p дорівнює х відняти y – це в нас 2, додати 5 помножити на 3. 5 помножити на 3 – 15, додати 2 буде 17. Завдання третє. Різницю y і x помножимо на p. У нас в умові дано різницю x і y, тому винесемо знак мінус за дужки. В дужках буде x відняти y. І тепер, якщо х відняти y дорівнює 2, p дорівнює 3, то Наш вираз дорівнює х відняти y – це 2, у нас стоїть знак мінус, мінус 2, і p3 помножити на 3. Мінус 2 помножити на 3 буде мінус 6. Завдання четверте. У четвертому завданні у нас у знаменнику є і p, і різниця х і y, але в чисельнику різниця y і х. Тому винесемо знак мінус за дужки. І тепер буде х відняти y. І можемо вже підставляти. Якщо х відняти y дорівнює 2, p дорівнює 3, то наш вираз дорівнює х відняти y – це 2, тому чисельнику мінус 3 множимо на 2. В знаменнику p у нас 3, мінус p буде мінус 3. І додати 4 помножити на різницю xy на 2. І тепер рахуємо, мінус 3 помножити на 2 буде мінус 6, мінус 3 додамо 4 на 2 – 8. Маємо мінус 6 чисельнику, мінус 3 додати 8 – це 5 знаменнику, мінус 6 п'ятих або мінус 1,2. Завдання п'яте. У нас 7х відняти 7y відняти p. Винесемо спільний множник 7 за дужки. В дужках буде х відняти y відняти p. Ну, а тепер, якщо х відняти y дорівнює 2, p дорівнює 3, то 7 помножити на різницю xy відняти p дорівнює 7 множимо на 2, віднімаємо 3. 7 помножити на 2 – це в нас буде 14, відняти 3 – 11. Завдання шосте. У шостому завданні спростимо наш вираз, у нас знаменнику y відняти x, а за умовою x відняти y. Винесемо спільний множник 1 за дужки, тоді перед другим виразом у нас буде знак плюс. І тепер, якщо х відняти y дорівнює 2, p дорівнює 3, то наш вираз Дорівнює 6 ділимо на 3, додати 4, ділимо на добуток 5 і 2. 6 на 3 поділити це буде 2, 5 на 2 це 10, і 4 ділимо на 10, отримаємо 0,4. Маємо 2,4. Номер 885 із підручника Алгебра 7 та номер 4 із вправ для повторення теми 3 підручника Математика 7, інтегрований курс, частина 1 виконано.